Привіт! Сьогодні готуємо ось таку смакоту. Баклажани з прошарками тушкованого м'яса. Для приготування вам знадобляться два баклажани, невеликі, не малі, а такого собі середнього розміру. Їх необхідно добре промити та нарізати на такі пластини товщиною три-п'ять міліметрів. Пластини із баклажана потрібно попередньо трішки запекти в духовці приблизно двадцять хвилин. Розкладіть ось так на деко, застелене пергаментом, після цього трішки підсоліть, а також трішки присипте чорним меленим перцем. Після цього потрібно трішки полити олією. Після цього вже відправляєте в духовку на температуру сто вісімдесят градусів. Тим часом можна приготувати фарш. Тут у мене цибуля, орегано, часник і паприка. Спочатку підсмажте на олії цибулю приблизно одну хвилину, потім додайте до неї фарш. А поки фарш із цибулею тушкується на невеличкому вогні, підготуємо таку ніби заливку. Тут у мене п'ятдесят мілілітрів води, до неї потрібно додати три столові ложки вашого улюбленого томатного соусу або ж томатного пюре. Добре розмішали і додаєте до фаршу. Разом з цією заливкою додаєте до фаршу часник, орегано і паприку. В готовому вигляді тушковане м'ясо виглядає саме ось так. Це в мене свинина. Ви ж можете використовувати будь-яке м'ясо, і куряче, і телятину. Викладаєте в ємність, в якій ви будете запікати тонким шаром по одній пластиночці баклажан. Але зверніть увагу, ваша ємність має бути з бортиками не менше чотирьох сантиметрів. Коли я вперше готувала цю страву, для мене вона стала ніби як полегшеною версією лазаньї, де листи для приготування лазаньї заміняє баклажан, плюс тут немає соусу бешамель. А отже, ця страва є більш дієтичною. Тушковане м'ясо розкладаєте тонким шаром.
Все, що потрібно для приготування та пропорції, обов'язково напишу в описі. Буду дуже вдячна за лайки та репости. Тепер потрібно викласти ще один шар баклажану. Для кожної порції знадобиться по три шматочка баклажана. Тепер необхідно знову викласти тонким шаром тушковане м'ясо. Для всього рецепту вам знадобиться всього-навсього двісті п'ятдесят грам м'яса. Вам залишиться його лише змолоти на фарш. Тепер знову викладаєте по одному шматочку баклажана, це вже буде останній. Із двох середніх баклажанів у вас має вийти чотири порції, тобто на кожну порцію йде по три пластинки баклажанів. Зверху викладаєте залишки тушкованого м'яса. Для того, щоб страва не вийшла сухою і щоб їй було легше протушкуватись, підготуємо ще одну заливку. Тут вам знадобиться вже не п'ятдесят, а сто мілілітрів води. До неї необхідно буде додати три столові ложки томатного соусу або ж пюре, як і попереднього разу. Все, заливка готова, тепер її потрібно додати до баклажанів. Ось так заливаєте на місця, де є пустоти. Тим часом духовка у вас має бути вже повністю нагріта, температура сто вісімдесят градусів. А перед тим, як відправляти в духовку, присипте зверху натертою моцареллою. Моцареллу потрібно викладати досить щедро. На всі чотири порції вам знадобиться приблизно п'ятдесят грамів.
Приблизно через п'ять-десять хвилин після того, як ви поставили страву в духовку, щільно накрийте її фольгою, так їй буде легше проготуватись. Після того, як накриєте фольгою, готуйте ще приблизно п'ятнадцять хвилин. Виглядає ну дуже апетитно. Для того, щоб сир моцарелла був таким тягучим, раджу куштувати страву ще в не в гарячому стані, але в такому досить теплому. Обов'язково раджу приготувати, вам точно сподобається. Особливо посмакує ця страва для тих, хто дуже любить баклажани. Смачного!